Давайте подивимося, чи є в нього якісь тайни від вас. А перед тим, як подивитися розклад, підпишіться, поставте вподобайку. Я буду вам дуже вдячний. Подивимося, чи є в нього якісь тайни від вас. Так, є. Тайни в нього є. Ой, і хитрость у нього, і тайни, і може добиватися свого успіху тяжкою працею, щоб тільки вас добитися. Він даже може вам на мозги капати, постійно щось придумувати, не балакать може. Все робить хитрістю. То пішов, нібито пішов з кінцями, потім прийшов. То мовчить, не говорить нічого, то добивається вас. Маніпулятор. Але любить. Любов між вами є. Є любов між вами. Просто така людина. У нього, знаєте, як ото, як пчела, і жало пусте, і меду дасть. Над цим постійно працює, працює над вашою любов'ю, щось вкладає в це. А все одно результату немає. Плач, то пішов, то прийшов, то знову зійшлися. І от така любов у вас ні вашим, ні нашим. То поїхав кудись, то приїхав. Постійні думки, постійні переживання. Ну так, негарна карта. Хто на себе загадав, негарна карта. Шукайте собі більш людину таку, яку ви розумієте і яка розуміє вас. Бо тут будуть оці качелі без кінця. Без кінця будуть качелі. То дасть любов, то в переживаннях, то плач, то поїду, то приїду, то добиваюсь любові, то роблю щось для цього, то вкладаю, а і хитрість, і переживання, і смуток. У вас немає нічого общого. Все порізну. Підписуйтеся, ставте лайк, пишіть коментарі. Во благо.